Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную вам гороскоп на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для скорпіонів. Вітаю вас з прийдешнім роком, з новим, хай він буде хорошим, хай він буде добрим до нас, мирним, принесе нам благополуччя і здоров'я, і все найкраще. Отже, ми робимо розклад, як завжди, спочатку загальні тенденції місяця, потім робота, фінанси, здоров'я і на фінал особисте життя. От. Карта егоїста вам падає. Що ж, дорогі скорпіони, карта, ну зараз дотягнемо. Скажемо, ой, до чого вона? Вибачте мене. Тут я так тасувала, що в мене колода розсипалася. От. Так. Друга карта. Ага. Ясно. Зараз все, все розкажу. Ага, значить, дивіться. Ви відчуваєте самотність. А самотність ви відчуваєте через те, що ви не бачите навколо себе інших людей. Карти чомусь говорять саме про це. Що у вас не, ну, некоректно розставлені пріоритети, у вас зависока самооцінка. Самооцінка – це класно, це правильно, що ви любите себе, прямо так, ви молодець. От. Але треба зважати на оточуючих. Коли ми будемо більш емпатичними до оточуючих, будемо думати, що вони від нас очікують, е, ну, як принести задоволення людям, які кругом нас знаходяться, тоді ми не будемо відчувати цієї такої, знаєте, самотності. Бо карти говорять саме про це. Карти говорять, що через те, що ви зациклені на собі, у вас мало соціальних зв'язків. І ви тужите з цього приводу, вам так сумно. Тому працюємо над собою і стараємося привнести радість в життя людей, які нас оточують. Добренько. Дорогі скорпіони, давайте далі про роботу. Що вас чекає в роботі в січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так. Нове починання. Нове починання в офіційній установі. Так. Карти випали саме такі. Отримаєте якесь повідомлення, якусь інформацію, можливо, ви планували там працювати, подавали кудись свою кандидатуру, там резюме, брали участь в чомусь в конкурсі. Тут показує про нове починання в офіційній установі. Якщо ви керівник, можете на роботу взяти когось молодого, який от до вас проситься.
Так. Так, так, так. <laughs> Отже, отакі справи. Хто шукає роботу, той знайде. В кого була робота, ну, ну дивіться. Ем, ця карта перша може свідчити також про якийсь там дрібний клопіт на роботі, але ним не варто перейматися, бо ми, ну, наївно це все просто сприймаємо, пустий якийсь клопіт. А так по роботі все рівно. Такі справи. Що в нас буде по фінансах, дорогі скорпіони? Ну, хороша у вас буде якась підвищення по кар'єрі може бути. Туз хрестовий. А по карті кільця грошове заохочення. Так. Ця карта вказує, от дивіться, тут офіційна установа, так, де ви працюєте, але заохочення матеріальне, тобто гроші, вам принесе не оця ваша основна робота, а якийсь додатковий дохід, де ви працюєте на себе. Це може бути будь-що. Може бути бізнес, може бути своя справа, може ви щось виготовляєте, може ви ютуб-канал ведете, який вам монетизується. Тобто своя справа вам принесе а, фінансове а, заохочення. І мало того, ви в цій своїй справі, якщо ви ще її не почали, починайте, вам відкриються дороги до фінансового благополуччя. Тобто карти говорять, що фінанси вам прийдуть зовсім не звідти, де, де, де є ваше основне місце роботи в січні. Окей. Далі, дорогі скорпіони, дивимося питання здоров'я на січень дві тисячі двадцять п'ятого року, але пам'ятаємо, що розклад загальний, а я не лікар. Так. На що звернути увагу в здоров'ї скорпіонам? Е, дивіться. Тут у вам про здоров'я відкриється якась певна інформація е, від лікаря. Так? Ця інформація може, може стосуватися якогось захворювання, яке тільки-тільки у вас починається. Ще, можливо, нема ніяких, ну, предпосилок, нема ніяких дзвіночків про це. А також, якщо ви, наприклад, плануєте дитину в такому плані, дітородна система, можливо, ви, вам треба на неї звернути увагу по карті дитини. Так, тобто дзвіночок вам в цю сторону. І давайте на фінал подивимося ваші особисті стосунки, дорогі скорпіони, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Справедливість падає. Будете мати такі стосунки, на які заслужили. Так, зараз дотягнемо, подивимося. Ага, значить, зараз. Тут про, про стосунки, ну, дивіться, я вам, що падає, те говорю. Так? Я ж не буду вам обманювати. Значить, зі стосунками у вас, до речі, ці карти перегукуються з тими. У вас є зі стосунками певні проблеми через те, що а, ви самі себе в тих стосунках обмежуєте. Ви перегляньте, будь ласка, як ви ставитесь до навколишніх людей. Свою модель поведінки поміняйте. Бо тут по стосунках падає, що у вас з ними є якісь проблеми. От реально, е, по-перше, ви самі до себе тих людей не підпускаєте. По-друге, у вас тут якісь обмеження, ви себе ізольовано відчуваєте в інших людях. Але по справедливості можу сказати, що це якби карма у вас така. Ви або відпрацьовуєте за себе, бо ви так до людей ставитеся, або ви відпрацьовуєте за свій, можливо, це родова якась відпрацьовка. Просто тут по справедливості ви, типу, якби маєте те, що по кармі повинні мати. Ну, це питання, ми, ми ж дивимося січень, ми ж не дивимося все життя. Але тут карти говорять так, тут карти вказують на обмеження в стосунках через те, що ви маєте переглянути себе, своє ставлення до людей. Ось, тут саме про це карти, притом перегукуються з тенденціями місяця. Тому наразі так, дорогі скорпіони, дякую, що були зі мною. Ставте, будь ласочка, вподобайку, пишіть якийсь коментар, пишіть питання, я буду рада за будь-який зворотній зв'язок. І не забуваємо, що цей розклад був загальним. А за персональними, будь ласка, звертайтесь, буду рада допомогти. Контакти будуть під відео. Бажаю вам гарного року, місяця і життя. І хай все буде гаразд. Па-па.